Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. І сьогодні буде підбірка дорожніх факапів в Іспанії від тих, хто сюди понаїхали, <laughs> поприїжджали. Зараз будемо вам розповідати ті речі, в які ми повстрягали нещодавно. Сьогодні у мене в гостях Ірина. Це мої друзі, які приїхали із Польщі певний час, вони вже живуть до, ну, декілька років в Севільї. І сьогодні ми вам будемо розповідати, що з нами відбувалося, наші відносини з дорожньою поліцією, коли у нас забирали машини, коли у нас там були просто неправильні парковки, що ми робили і що вам треба уникнути. Ірина, представся, будь ласка.
Добрий день всім, мене звати Ірина, я також мешканка Севільї. І розповім вам сьогодні всі пригоди, які були з поліцією пов'язані тут.
Я оце не можу удержати, я зараз розповім ситуацію, яка відбулася зі мною. І це відбулось буквально три дні тому. Приїхали мої друзі з мого міста. Нам треба було оформити документи дуже швидко. Вам, до речі, нагадую про мої автоконсультації, про мої консультації, про легалізацію, про переїзд в Іспанію. Все-все-все буде у секретних посиланнях до цього відео. І ось уявіть собі, приїжджає людина, все, первинні документи ми зробили. Зробили їх прямо в Севільї, що майже нереально. Далі йому треба уїжджати і робити вторинні, тобто подаватися на вторинні документи. І єдина сіта от в цей термін є в найближчому місті від Севільї, це прямо аж біля Гібралтару. Уявіть собі. Все, ми їдемо в те місто, все, поїхали, і у нас сіта на, на дев'ять нуль нуль. Приїжджаємо ми туди в дев'ять тридцять. Приїжджаємо туди, я дивлюсь, ну просто так, ну машини стоять, припарковані, а от всі ці приморські міста, всі вони, ну настільки щільна забудова, що ти не можеш паркувати ніде машину. Це дуже важко. Тобто навіть в Севільї легше, хоча в Севільї, наприклад, по зрівнянню з Мадридом, важче. Коротше, приїжджаємо. Я дивлюсь, ну нібито вільна вулиця, все, ніякого знака, все. Ми стоїмо, я стою машину за поліцейською машиною, я стою, все. І ми йдемо туди, щоб встигнути, щоб швидко зробити, бо, тому що ми вже на тридцять хвилин запізнилися. Наприклад, в будь-якому, будь-якій іншій країні там Європи, там в Нідерландах чи в Німеччині, да, вони тобі скажуть тридцять хвилин, hasta la vista, baby. Розумієте? Ми приходимо, да, вони почали, офіцери там говорити, you are late, you are late, ви запізнилися, es muy tarde. Я...
Я вже кажу, це моя вина, es mi culpa, soy conductor, я, це я їхав на машині, у нас там була ситуація, динозавр переходив дорогу, ми почали. Ну, тако, ну він, і, ну, розумієте, іспанці вони добрі, вони взяли його, взяли цього хлопця, документи ми зробили, все окей. Пішли святкувати ці документи, там приїхала його мама. От, ми пішли святкувати все туди-сюди. От, поки ми посвяткували, познімали там, познімали це місто, дуже класне, затишне таке місто. От, поки ми це все зробили, ми приходимо, а машини нема. Нормально? А машини нема на тому місці. І я підходжу, а там маса поліцейських стоїть біля цього. Я думаю, боже, це по мене чи що за діла взагалі? А в мене є тархета, ну, типу, інвалідності, що я можу ставати там. І там поруч з цим місцем не було жодного міста е, ну, для інвалідів, розумієте? От, хоча це публічне, е, публічна будівля, да, і там треба було, е, там вони мали бути, розумієте, а ну, не було. Загалом, я вже все, <laughs> мені вже погано, я, я приходжу, уявляєте собі, і кажу, де моя машина, там куча стоїть цих поліцейських, де моя машина? А вони такі, знаєте, ну іспанці, вони ж не, не зразу не в драку, як наші, типа там, ти що, що ти стартуєш там? От. І він такий, а де вона була? Я кажу, отут стояла, отут, отут прямо, отут біля вашої машини. Він каже, так а тут нельзя. Я кажу, як нельзя? Де знак? Де знак? Де знак ваш, що нельзя? Тобто там, уявіть собі, на початку цієї вулиці стоїть стовп і на ньому нема знака. А знак знаєте де? <laughs> Під апельсинами в кущах, там на стіні, коротше, десь запаковано.
Під апельсинами?
От в Севільї так неможливо.
Ні.
В Севільї от є знаки, от і там стрілочка, і чітко зрозуміло, де не можна ставати. Наприклад, carga descarga, тобто розгрузка, вигрузка в магазини. Все, ти не можеш ставати. Або bomberos, типу, або пожежники, не можна. І я кажу, що мені робити? Кажу, що мені робити взагалі? Вони кажуть, ну йдіть там, коротше, в поліцію local, і в поліцію local, типу, ви берете оцей штраф, типу, вони вам виписують, і ви йдете потім на штрафстоянку і забираєте машину. Іду в ту поліцію локалю, і ви собі знаєш, що там відбувається?
М, Ну.
А там нікого, там нікого немає, така кнопка визова, як у ліфту така, типу, блін, там нікого нема вообще. Там нема людей.
Кого питать?
Я кажу, я така, алло, поліція локаль, ви де взагалі люди, де ви? Нам треба вже уїжджати додому, де ви є? В общем, сидимо вже другий почали, почали, то я вже в ту кнопку починаю дзвонити, вони мені кажуть, типу, да-да-да, зараз ми прийдемо, не переживайте, зараз ми прийдемо, зараз. Зараз ми прийдемо. І оце так зараз, коротше, десь півчаса, а ти сидиш за півчаса, в тебе вже поту так з тебе валить, так, а ти вже думаєш, що, що робить з машиною, зараз скільки вони впаляють цього штрафа, що воно буде, ну це капець. В общем, коротше, я вже другий раз дзинь туди, вже виходить цей такий Полусонний товариш, у нього там портрет короля висить, там всі діла, президент, <laughs> все нормально.
Да.
Він каже, я вас розумію, вам треба зараз іти, коротше, на штрафплощадку і забрати свою машину. Я кажу, а скажіть, будь ласка, от ви забрали, а де у вас, ну, от місця для інвалідів в тому місці? І він такий, типу, ну, знаєте, що ви можете зробити? Написати жалобу. І у мене, знаєте, розумієте, я вже рахую, ну, я буду зараз писати жалобу.
Якщо...
І що? От я буду... Це зараз іще мені один день простоя там, поки я тут буду жалобу писати чи з ними судитися, це буде іще дорожче. Я думаю, вже все, давай, кажу, кажу, давай мені цей штраф, самі пішли. І ще так пиляємо, і ще, коротше, на цю, на цю штрафстоянку. Приходимо туди, слава Богу, що ми дуже швидко забрали. Штраф склав дев'яносто три євро. Ми вже поїхали, але слава Богу, знаєте, що, що ми, не дивлячись на те, що ми запізнилися, вони нас прийняли і документи зробили. Це був плюс. І мої друзі там, вони оплатили штраф, ну, все якби, ну, все зробили нормально, коротше, поїхали, і город подивилися, і зняли все. От, тобто, розумієте, іноді не варто, ну, якби не варто апелювати, коли ти розумієш, ну, що там ти не правий, або ти можеш бути неправий, що тобі ця апеляція може бути дорожча. І зараз ми ще торкнемось інших ситуацій. А Іра зараз розповість, як у неї було в Севільї, Іра, розкажи цю свою ситуацію.
Так, в мене також забирали машину на штрафний майданчик в Севільї. Це було давно, але це дуже так навчило мене дивитись на знаки та перевіряти, куди я ставлю машину, що далі буде. Лиш, я лишні п'ять хвилин, десять хвилин зроблю ще одну вельту по <laughs> вулицях і знайду, бо в Севільї дійсно складно знайти місце для паркування. Тож, це було, коли я тільки приїхала до Севільї, і іспанською не знаю, говорити не вмію, англійський є, але, ну, ви самі розумієте, англійський не всі розуміють. І е, зранку мені потрібно було поїхати до шпиталю з дітьми, з двома дітьми, і не пам'ятаю, там, то е, якась сіта була назначена. Я на машині з'їздила в той шпиталь, повернулася, все гаразд, і приїхала, а моє місце, де я завжди ставила машину, зайняте. Думаю, та ладно, зараз отут поставлю, тут же ж знаків ніяких нема. Зараз отут поставлю, а потім перепаркую на те, де зазвичай машина стоїть, і все буде окей.
І все.
Окей, поки я бігом з дітьми поставила машину, діти, дітей забрала, пішли додому. Десь після обіду виходимо на вулицю, а я ж така, о, треба ж переставити машину. Приходжу, машини нема.
Думаю, чоловік пішов, поставив, поміняв, ну, переставив машину чи що? Окей, дзвоню йому, він трубку не бере. Думаю, добре, піду розбудю. Пішла, розбудила. Кажу, ти машину переставив? Він каже, ні, я машину не трогав. І тут в мене, он даже і зараз, мурахи по тілу, серце в п'ятки, <laughs> да, де моя машина?
Де машина?
Що сталося? А я ще розумію, що малий додому приніс номерний знак від автівки, бо він відпав, там погано був прикручений, машина без номерів. І де її шукати, я не знаю. Ну, що робить? Будила чоловіка, давай шукати. Тепер з'ясувалося, що ті служби, які евакуюють машини, вони клеють такий трикутничок жовтого кольору з номером машини чи з маркою машини, пишуть там що-небудь, там, наприклад, там Volkswagen Golf і номерний знак. Або якщо в моєму випадку номерного знаку не було, <laughs> вони просто написали назву машини і приклеїли. Клеють на асфальт, на стоп, просто там на місце, де стояла машина.
А куди? Отак прям де стояла машина, да?
Так.
Ага.
На асфальт, на бордюр, на мусорний бак, на дерево.
Слухай, мені взагалі нічого не наклеїли.
То в Севільї так працює.
Може це. А, це в Севільї?
Да, якщо...
Слухайте, я ж вам заказав, що Севілля це не таке.
Так, якщо придивитися, то по вулицях в місцях, де не можна ставити машину, дуже часто багато таких трикутничків, не один. Їх два, три там може висіти, то значить, що люди поставили аби як, а їх там через півгодини-годинку взяли і евакуювали.
Ага.
Знайшли ми той трикутничок жовтенький, який був на бордюрі, ну, на тротуарі приклеєний, бачу, написано марка моєї машини. Окей, і там є дані, номер телефону і адреса. Англійську, точніше, англійську ми знаємо, іспанською не знаємо взагалі. Окей, є е, люди там, сусіди, які знають іспанську. Це через е, <laughs> традуктор, через перекладач з української на іспанську, щоб той сусід допоміг дозвонитися і спитати, куди ж його їхати, то машину шукати. Бо машина без номерів, я не можу навіть по телефону сказати, що машина з таким-то номером, то моя.
Так.
Дозвонились ми, <laughs> все гаразд, знайшли е, адресу, штрафмайданчик, приїхали туди. Відстояли, наверне, чергу з годину, потратили часу.
І ще, і ще там куча людей, да?
Так, багато людей, велика штраф, великий штрафмайданчик, багато людей, багато черга була.
Отак от, щоб свої тільки забирати. А, бу- а більше було іноземців чи іспанців?
Іспанці, іноземці тільки, тільки ми були.
Нормально, диви.
І іспанці, і молоді, і старі, і жіночки, і не жін... ну, різний контингент, дуже різний.
Угу.
Чергу відстояли десь годину, це все з дитиною, на руках, малій тоді півтора рочки було, взагалі маленька. А тепер же ж треба якось пояснити тому поліцаю, що та машина без номерів, яку ви евакуювали, вона не вона моя.
Угу.
Передній номер є, а задній номер відпав.
Угу.
Викликали вони поліцаїв, які виписали нам штраф.
Вони, е, ми перевірили ВІН-код на документах і ВІН-код на машині, сказали, все, окей, то ваша машина, ми вам довіряємо.
Мгм, мгм. Мгм, мгм.
Викликали поліцію. Поліція мені виписала штраф, тому що я, як з'ясувалося, поставила машину на місця для інвалідів. Там такий маленький, невеликий знак. Я ще не привикла була на той час.
Не видно було, да?
І е, так, у нас, наприклад, в Україні знаки, вони іншого розміру, а тут знаки трошки менші по розміру.
Да, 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 да.
І я не звернула уваги на той маленький знак, а там виявилось місця для інвалідів. І ставити
Тобто як він виглядає? Типу, от е, знак «Стоянка заборонена», а внизу під ним табличка.
знизу.
А у нас не так. У нас, типу, ну, о- окремо висить, да, цей значок.
А у нас інша так. Так.
Або на асфальті вже розмітка, да, да.
На асфальті намальов... намальовано.
Угу. І скільки тобі дали штраф, Іра?
Е, Сам штраф вийшов сто євро, але я заплатила ще сто п'ятдесят за е, послуги евакуації автомобіля.
Евакуатора.
двісті п'ятдесят євро мені обійшлася така необачна парковка.
Мадре міо. Слухайте, ну мені трошки дешевше, але ж вони теж забирали його цим евакуатором. Я думаю, що це через те, що це маленьке місто, і вони в ці сто євро, ну дев'яносто три євро, вони включили оце все, ну, із-за того, що у них, мабуть, такі розцінки. Ну це двісті п'ятдесят, це капець.
двісті п'ятдесят євро вийшла необачна парковка.
двісті п'ятдесят євро необачна парковка на місці для інвалідів. Слухай, мені ось нещодавно з моєго міста люди писали, ти знаєш, що в Україні взагалі е, людина не має мати е, тар-, тархет, ну, типу, позначку, що він інвалід. Тобто він може бути інвалідом і не мати позначки.
І не мати. Угу.
От уяви собі, а як тоді штрафувати, якщо...
Ну. А як об-, ну, оприділити, що водій має пільги?
Да, а як зрозуміти, да, от, що, що, що це, да, да, типу, вони його, типу, телепатично якось м-, мають.
<laughs> Не знаю.
І люди там доказують мені, розумієш, ну і що, ну так він же інвалід, все, нема закону, все, всім до свидання, хай стає де хоче.
Ні, має бути позначка.
От я вважаю, да, я вважаю, що краще як тут, але не з такими штрафами.
Так.
Бо це повний, ну це повний кошмар.
Ну, це необачна парковка. Тепер я перевіряю все. І наліпки на деревах, <laughs> і на стінах, і везде.
А у мене до-, у мене є оця, е, наліпка для інвалідів, вона в мене є. І знаєте, що мені робили? Мене штрафували п'ять разів. П'ять разів, коли я ставав на місце для інвалідів. Це повний кошмар. Останній, це був на океані, на пляжі, коли ми їздили. І я став, все, у мене все чітко, у мене все видно, вони мене оштрафували. Там по тридцять п'ять євро два штрафа, типу на сімдесят, якщо я швидко заплачу. Я кажу, що в мене воно є, ми туди написали. Вони кажуть, ну добре, да, ми бачимо, що ви фото вислали, ви можете апелювати тільки тоді, коли прийде бумажний штраф. Знаєш, наскільки приходить бумажний штраф? На чотириста вісімдесят євро.
На...
Я, я його апелюю, я його апелюю, цей штраф туди. Знаєш, що вони роблять? Вони блокують мій рахунок на цю суму.
І кажуть, ви розумієте, ми можемо вам його розблокувати, ви подали апеляцію, все, ви може, ми можемо розблокувати в певних моментах, якщо ви якусь допомогу отримаєте чи ще щось, приїжджайте, розблокуйте. Я їду з Севільї в Кадіс, розблоковую його. Що, як ти думаєш, що відбувається на другий місяць?
Так само?
Вони знову його блокують. Я кажу, так я вже все, все зробив, я ж все приїхав, розблокував. Вони кажуть, ну це ж ви тільки на один місяць розблокували.
<laughs> А то кожен, ну, по- по-
А на другий місяць іще раз треба було розблоковувати, допоки ця апеляція або її признають, або не признають.
все життя. Мгм.
Уявляєш собі? Слухай, а я знаю, що у вас була ситуація, що вам отут прям десь, ну, де ви жили раніше, розбили скло в машині. Як це все відбувалося?
А, так, також е, перших три місяці, мабуть, як ми тут жили, м, вночі хтось розбив е, скло в машині. Маленьке таке форточку.
Просто, без всяких причин, да.
Немає ніяких причин, не знаю, машина була чиста.
Не крали нічого, да.
Нічого там не можна, розбили малюньку, малесеньку форточку. Не саме вікно, там, не бокове, не водійське, а малесенька форточка така була.
Угу.
Е, і її розбили для того, щоб по- позаглядати в машину, чи немає там нічого, мабуть, так.
Коштовно, да. Може, сумка чи що.
Так, е, нічого не достали, двері не відкрили, машина зачинена була. Але то теж е, дороге задоволення, бо е, тут це б ми питали, скільки коштує поставити нове скло. Тут повідомили про ціну чотириста п'ятдесят євро за форточку.
У.
Тому ми трошки почекали, заклеїли.
А я, ти знаєш, от для мене було дивним, коли агент по страховці мене запитав, страховка в мене коштувала триста десять євро, так?
Мгм.
А він мені каже, ви хочете додати десять євро е, страховку на скло? На всі, на всі. А я думаю, а я думаю, а для чого воно мені надо?
Це я б добавила, <laughs> чесно.
Я думаю, блін, а що я з ним буду робити, з цим склом?
Треба, треба.
А він каже, ну ти розумієш, ти з Севільї, у вас там, ну, є такі райони, де можуть розбити. А я так думаю, а для чого людям, ну, розбивати скло, я ж туди нічого не буду класти. А отак от.
Є, щоб подивитися.
Вони просто іноді отак от, розумієш, розбивають.
Так, розбила, щоб подивитися, що є в машині.
То я, да, я б краще зараз би ці десять євро, все, забирайте, все нормально.
Так. І таким чином страхова виплачує тобі вартість скла, і ці чотириста п'ятдесят євро, ну, тебе не пугають.
Да, да. А я вам бажаю, щоб у вас все було добре, щоб ви свої всі дорожні ситуації вирішували найкращим чином. Щоб ви інтегрувалися в цій країні, коли ви, коли ви вирішили сюди переїхати, щоб ваш переїзд був класним, легким, і щоб ви насолоджувались цим повітрям, кліматом, всім, що, що у вас є. От скажи, будь ласка, от зараз вже пройшло два роки майже, да, як ви тут. От як тобі, от як ти себе почуваєш, от коли ви приїхали, да, твій стан і вашої родини, і коли ви вже зараз, чим він відрізняється?
М, Коли приїхали, е, було все нове, дуже складно було інтегруватись і зрозуміти, й- чому так виходить, чому необхідно чекати, чому не можна зараз взяти і це зробити, бо це займає п'ять хвилин. Було страшно і я боялась всього.
Коли приїхали. А зараз
Так, боялась всього нового. А зараз все дуже спокійно, tranquila і me gusta mucho. <laughs> Так.
більш-менш по-іспанськи вже все. А я вам нагадую, що у Ірини є також канал. І ми залишимо посилання у описі до відео. Переходьте до неї, вони теж розповідають про життя в Іспанії. Вони теж живуть в Севільї. Буде дуже цікаво. Підписуйтесь, ставте лайки. Я вам бажаю, щоб у вас все було добре. Hasta luego!